Шановний пане Голово, шановні члени парламенту, шановні громадяни! Я маю декілька питань від депутатських фракцій. Всього 6 питань. Перше питання. Які новації передбачено стратегією розвитку української культури і чи забезпечено ресурсами програми розвитку національної культури? 1 лютого цього року рішенням уряду ухвалено довгострокову стратегію розвитку культури – стратегію реформ, яка є достатньо об'ємним документом, яка обговорювалась протягом практично цілого минулого року, декілька разів обговорювалася на круглих столах із громадськістю, декілька разів, а власне весь час була оприлюднена на офіційному сайті Міністерства культури для громадського обговорення. Після всіх цих процедур 1 лютого цього року вона ухвалена остаточно. Це об'ємний документ, але якщо коротко, в основі питання дерегуляції, демократизації і забезпечення рівного доступу усіх закладів культури до фінансових ресурсів. Це складні питання, оскільки особливо питання забезпечення рівного доступу до фінансових ресурсів передбачає цілу низку урядових і парламентських рішень для своєї реалізації. В будь-якому випадку ті ресурси, які виділяються, в тому числі і по закону про державний бюджет для культури, повинні бути можливими до розподілу і засвоєння установами культури різних форм власності, незалежними митцями, кураторами, державними і комунальними закладами культури. І для цього необхідно створювати додаткові механізми конкурентності і забезпечення цього рівного доступу. Я хочу сказати, що цього року парламент ухвалив новий закон, і це справжня реформа в сфері культури, про обов'язковий конкурс і контракт, внаслідок якого всі керівники закладів культури йдуть на конкурс, витримують цей конкурс, після цього отримують обов'язковий контракт терміном на 5 років. Безумовно, це сприятиме демократизації управління закладами культури, тому що на центральному рівні ми вже більше року проводимо і до закону призначення керівників на конкурсних засадах, а от на місцевому рівні, на обласному рівні є керівники закладів культури, які по 30 і 40 років перебувають на одній керівній посаді. І змінити, чи змістити, чи реформувати за такої ситуації такі заклади культури і стиль роботи неможливо. Тепер вони всі будуть підпадати під конкурсні процедури. Питання підтримки Ресурсами розвитку національної культури час від часу виникає і у залі пленарних засідань. Безумовно, бюджет протягом останніх півтора роки збільшений Міністерства культури. Коли я прийшов на цю роботу після вашого рішення, бюджет Міністерства культури планувався в 600 мільйонів гривень. Зараз культура отримує фінансування у розмірі 2 мільярда 600 мільйонів гривень. Але культуру можна підтримувати тільки якщо вводити спеціальні фіскальні стимули, а це питання окремої розмови, і частково ці стимули є, але тільки щодо книги і кінематографії, або фіксуючи через сталий відсоток видатки на культуру чи її галузі, напрямки, сфери від загального фонду державного бюджету. І такий підхід запропоновано у новому законі про державну підтримку кінематографії, який схвалено вами після нашої спільної роботи у першому читанні. Або можливе це збільшення фінансування через фіксоване відрахування від певних податків чи зборів, скажімо, від акцизів чи, припустимо, у випадку легалізації частини надходжень від грального бізнесу, а також це можливо через ухвалення нового підходу через закон до меценатської діяльності і збільшення коштів, які можуть бути направлені підприємцями на забезпечення діяльності культури. Плюс грантова підтримка і можливості європейської підтримки. Парламент ратифікував підписану урядом угоду «Креативна Європа», а це додаткові фінансові можливості. Друге питання. Чи розробляються нові законодавчі акти щодо посилення захисту національної культурної спадщини і охорони музейних зібрань? Так, на обговоренні перебуває закон про внесення змін до закону про музеї та музейну справу. Він передбачає багато нововведень. Не буду на них детально зупинятися, оскільки ми будемо представляти у профільному комітеті цей законопроект. Але уже публічно презентувався на уряді і перед громадськістю новий закон про охорону та збереження культурної спадщини. Я на уряді ще минулого року представляв концепцію цього закону. Це, я думаю, найскладніша сфера, яка є в підпорядкуванні Міністерства культури, оскільки мова йде про охорону культурної спадщини, режими забудови, режими реставрацій, режими втручання в історичні ареали міст, в режими втручання в охоронні зони і буферні зони об'єктів, заповідників і ЮНЕСКО. І тому цей законопроект, який зараз, ось зараз оприлюднений уже у фінальному робочому варіанті на сайті Міністерства культури, буде передбачати дерегуляцію суттєву. Ми на 70% зменшуємо всі дозволи і погодження в цій сфері. Він буде передбачати децентралізацію, оскільки левову частку того, що лишиться, погоджені дозволи, ми передаємо на місця, лишаючи в центрі тільки Регулятивні заходи, які стосуються національних заповідників і об'єктів ЮНЕСКО. Ми законом запроваджуємо створення електронного реєстру. Ми чітко мінімізуємо будь-який контакт клієнта, забудовника, реставратора із чиновником, оскільки всі документи переводяться в електронну форму, і це остаточно уб'є всі зловживання, які так чи інакше можуть бути у цій сфері. А це ж сфера погодження історико-містобудівних обґрунтувань, це дуже чутлива сфера, і навколо неї завжди виникало дуже багато конфліктів. Ми протягом моєї каденції перекрили всі зловживання в цьому напрямку, але по суті я вам доповім, що це відбувається у ручному режимі, в тому числі ми навіть змушені не реагувати на деякі завідомо неправосудні судові рішення, якими міністерство зобов'язується погодити завідомо незаконні історико-містобудівні обґрунтування, звертаючись паралельно до правоохоронних органів, ми це робимо, оскільки всі ці свічки, які повстали в центрі Києва і в інших історичних містах України, виникли внаслідок того, що є маса шпарин у чинному законі про охорону культурної спадщини. І там ніби написано все правильно, але обійти цей закон можна, і в результаті виникають забудови, які поплюжать, спотворюють історичні ареали міст, особливо це стосується міста Києва. Тому я буду просити підтримки депутатського корпусу з тим, щоб цей законопроект був підтриманий у парламенті після того, коли ми його остаточно розглянемо і затвердимо на засіданні уряду. Наступне питання номер 3. Які заходи вживаються щодо забезпечення збереження об'єктів культурної спадщини та предметів державної частини Національного музейного фонду, які перебувають під охороною ЮНЕСКО у Криму та Севастополі? Це питання вкрай важливе, наболіле. Зрозуміло, що жоден орган влади в Україні не може достеменно контролювати ситуацію на території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. На жаль, не може точно знати ситуацію із збереженням музейних цінностей, в тому числі і Міністерство культури. І тут потрібна, на нашу думку, активізація спеціальних органів, і розвідувальних, і контррозвідувальних, з тим, щоб ми отримували зворотню інформацію <clears throat> і могли реагувати у міжнародних структурах. Я можу доповісти, що станом на 1 січня 2014 року кількість предметів основного фонду, які зберігались у музейних закладах Криму, складала 925 тисяч 916 одиниць зберігання. Основний фонд, а у місті Севастополі 321 тисяча 444 одиниць основного фонду, одиниць зберігання. Тобто за мільйон предметів Державного музейного фонду, тільки основного, перебувають на території тимчасово окупованої Тимчасово окупованого Криму, і тільки з'являються факти незаконного переміщення цих цінностей, Міністерство культури жорстко реагує на такі факти через механізм ЮНЕСКО, через інші міжнародні механізми, якими ми володіємо. Припустимо, останнім лише часом було два офіційних звернення Міністерства культури до міжнародних інституцій і до ЮНЕСКО. Перше щодо незаконного занесення до Федерального резерву заповідника Херсонес Таврійський. Росія занесла в свій федеральний реєстр цю пам'ятку, хоча вона згідно всіх рішень і ООН, і ЮНЕСКО визнана як пам'ятка культури, яка належить українській державі і не визнається будь-які маніпуляції російського окупанта із нею. Так само ми відреагували на часткову руйнацію одного із об'єктів, який перебуває в попередньому списку ЮНЕСКО, це башта номер 19 Генуезької фортеці, яка була частково зруйнована внаслідок того, що окупанти не приділяють жодної уваги збереженості культурної спадщини на тимчасово окупованій території Криму. І цей факт також став предметом звернення Міністерства культури до ЮНЕСКО. Спільно з Міністерством закордонних справ ми відпрацьовуємо цю тему з метою запобігання будь-яким незаконним маніпуляціям із українською культурною спадщиною на території Автономної Республіки Крим. Однак варто підкреслити, що Мінкультури наголошує на тому, що є великою необхідністю проведення переговорів із представниками урядів іноземних держав, щоб була припинена будь-яка міжнародна взаємодія із тими російськими музеями, щодо яких з'являються відомості про те, що вони беруть на збереження чи для експонування предмети музейного фонду із заповідників і музеїв, які перебувають на території Криму і є українською власністю і належать Україні. З такими російськими музеями міжнародна спільнота повинна зупиняти будь-яке співробітництво з огляду на те, що будь-яке переміщення культурних цінностей, які перебувають на території Криму, за межі адмінкордону Криму, є незаконною, і це підтверджено рішенням також і Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй по Криму. Крім того, Міністерство культури розробило зміни до Закону про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України з тим, щоб посилити механізм захисту культурної спадщини на окупованих територіях Криму. І з цього приводу нами напрацьовані зміни до декількох статей цього закону. Найближчим часом ми внесемо його до парламенту. Четверте питання. Які вживаються заходи щодо <clears throat> обмеження поширення в Україні російськомовної видавничої продукції?
Ну, я вам скажу, що російськомовну видавничу продукцію ми ніяк не обмежуємо, у нас демократія в країні, але, очевидно, мова йде про російську книгу, яка валом продовжує йти через український кордон, офіційно завозиться, в сіру завозиться і в чорну завозиться. Є декілька ініціатив, в тому числі і щодо повної заборони імпорту російських книг. Відбулося декілька круглих столів, це складна тема. Не все однозначно в ній, бо є побоювання, що можуть і потрібні, і політично нейтральні наукові видання потрапити автоматично під цю заборону. Тому нами спільно з Держкомтелерадіо пропрацьовується інший механізм, який підтримується також значною частиною видавців, щодо запровадження так званого автоматичного ліцензування. Це коли з'являється повідомлення про те, що через кордон проходить книга російського видавництва, у якій розпалювання міжнаціональної ворожнечі, невизнання суверенітету чи територіальної цілісності України. Така продукція за повідомленням Держкомтелерадіо заарештовується, на видавництво накладаються санкції, і таке видавництво вже не зможе надалі поширювати свою продукцію в Україні. Приблизно відомий перелік російських видавництв, які дозволяють собі такі речі, друкують антиукраїнську пропагандистську літературу <clears throat> і намагаються її довести навіть до полиць книжкових крамниць. У такому випадку необхідно буде внести зміни до законодавства, аби надати необхідні функції державного контролю Держкомтелерадіо, митниці, Службі безпеки і іншим зацікавленим міністерствам і забезпечити повне вилучення із українського обігу всіх книж, брошур і публікацій російського походження, які несуть невизнання державного суверенітету України і розпалюють міжнаціональну ворожнечу. Практично такі проекти рішень вже готові. Ще ми проведемо одне обговорення і будемо виходити на рішення і внесення вам пропозицій. П'яте питання. Які заходи вживаються Мінкультури щодо підготовки до 75-х роковин трагедії Бабиного Яру? Я хочу вам доповісти, шановні члени парламенту, що за 3 останніх місяця відбулося 4 великих засідання оргкомітету по підготовці до 75-х роковин трагедії Бабиного Яру. А оргкомітет очолюють і проводять особисто прем'єр-міністр Арсеній Яценюк і глава президентської адміністрації Борис Ложкін. Відбулися дискусії, інколи такі запальні, але ми, по-перше, затвердили план заходів урядовий ще 30 грудня минулого року, там все передбачено, але дискусія відбувалася навколо основного питання: як нам нарешті вперше за 25 років новітньої незалежності реалізувати ініціативу про будівництво алеї мучеників і алеї праведників на території історико-меморіального заповідника Бабин Яр. І ось нарешті вперше за 25 років, нарешті ухвалено рішення консолідованого характеру на рівні всіх членів оргкомітету розпочати будівництво алеї мучеників і алеї праведників.
Винайдено кошти на це, ухвалено вже 25 березня відповідне урядове рішення, і до 29 вересня, коли заплановано великі урочистості за участю керівників багатьох іноземних країн, буде здано в експлуатацію ці дві невеликі алеї, але це будуть такі чуттєві алеї, які будуть вказувати на масштаб трагедії Голокосту, на масштаб трагедії Бабиного Яру, яка трапилась у Києві 1941 року. І це буде вперше за 25 років оновлення цього меморіалу. Ми прийняли всі необхідні урядові рішення. Зараз погоджується проектна документація, потім кошторисна документація, і ми будемо розпочинати будівництво цих алей. Крім того, прийняті рішення щодо <clears throat> реставрації всіх чинних пам'ятників на території Бабиного Яру і активістам ОУН, які загинули, також розстріляні у Бабиному Яру, і народу Рома, і військовополоненим, і іншим всім тим, хто стали жертвами фашистської окупації і упокоїлись на території Бабиного Яру. І останнє питання. Що робить уряд для гідного вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні і стан забезпечення діяльності Музею Революції Гідності? 18 листопада уряд ухвалив рішення про створення меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні Музею Гідності. Потім декілька змін навіть уже вніс до цього рішення. Ми передбачили 5 мільйонів гривень у бюджеті цього року, і ви це підтримали, на заходи Українського інституту національної пам'яті і на створення Музею Революції Гідності. Ми не могли напряму дотепер фінансувати із державного бюджету цей заклад, оскільки це можна тільки, якщо заклад має статус національного. 25 березня уряд схвалив проект указу Президента про надання статусу Національного музею Революції Гідності. Президент, думаю, ближчим часом підпише відповідний указ, і ці кошти вже підуть для створення Музею Революції Гідності і всіх необхідних організаційних заходів. Доповім, що лишається невирішеною питання розташування Музею Революції Гідності. Рік тому було доручення прем'єра Яценюка і потім внесений відповідний законопроект у цей зал, щоб розташувати у частині приміщень так званого Жовтневого палацу експозицію Музею Революції Гідності. Однак цей законопроект, і я вважаю, абсолютно добра ідея, а, до речі, саме Жовтневий палац – це єдиний будинок, який розташований і має адресу вулиця Героїв Небесної Сотні, алея Героїв Небесної Сотні, 1. Але парламент не підтримав цю ініціативу, і тепер питання заблоковано, бо не погоджується Український дім за зверненням Інституту нацпам'яті, немає поки що можливості розмістити частину експозиції, точніше експозицію в частині приміщень Українського дому, хоча є звернення Інституту національної пам'яті і Мінкультури підтримує цю пропозицію. Ну і невирішене питання По забудові ділянки Алея Героїв Небесної Сотні 3-5. Це там, де має будуватися новий меморіал гідності і музей Революції Гідності. Ділянка під судами, і в мене особисто великий сумнів, що ближчим часом саме там можна збудувати новий музей. Тому треба продовжувати і визначитись: або ми розташовуємо музей на території Українського дому, або все-таки повертаємося до розміщення його на частині території Жовтневого палацу, у якому безпосередньо відбувались події Революції Гідності. Дякую за увагу. Відповідь на питання закінчив.